Всім привіт! Ви на каналі Касіна кухня. Сьогодні зробимо цукерки в шоколаді чорнослив з грецьким горіхом. Я буду робити подарункову версію для коробки на 30 штук, щоб трохи скуштувати. Вони дуже смачні, без консервантів і трансжирів. Тому раджу робити більшу кількість цукерок, бо єдиний їх недолік, що їх завжди мало. Не забудьте підписатись, щоб ми з вами не загубились. І так, мені знадобилось 300 г сушеного чорнослива, не копченого. По кількості це вийшло 50 штук чорносливинок і 200 г очищеного волоського горіха половинками. В мене куплений вже очищеним, я його трохи підсмажила. Якщо у вас цілий в скорлупі, потрібно його обережно відкривати, щоб зберегти цілі половинки, які на зрізі цукерки нагадуватимуть метелика. Тому можна спростити собі задачу по відкриванню, попередньо запекти цілий горіх, і потім вже не потрібно буде обсмажувати. Кладу цілий горіх в духовку на 180 градусів на 10-15 хвилин. Чорнослив беру невеликий, мию в теплій воді, просушую на паперовому рушнику. Сушити потрібно обов'язково, адже зайва волога не дасть затемперувати шоколад. Далі надрізаю ножем плод чорнослива, виймаю косточку. Іноді буде брак, слива може рватись, беру іншу. У нас з запасом. Зразу фарширую горіхом. Краще ложити дві половинки, якщо вміщається. Шоколад потрібен солодкий, адже чорнослив з кислинкою. Нашу глазур потрібно буде попередньо затемперувати, щоб цукерка не танула в руках, була хрусткою. Молекули заготовок твердого шоколаду мають ідеальну кристалічну решітку. За допомогою певних температур ми її руйнуємо і збираємо заново у стабільну форму на новому виробі. Існує три популярних методи темперування – це метод охолодження, метод посіву і метод Мікріо. Метод охолодження я показувала в одному з відео, там, де робили цукерки з горіхів і сухофруктів. Посилання буде в описі. Зараз я використовую метод Мікріо. Він найпростіший і найшвидший, але потрібно буде трохи вложитись фінансово на какао-масло Мікріо. Що це таке? Мікріо – це какао-масло, подрібнене в порошок, тому так і називається від слова мікро. Суть цього методу темперування в тому, що какао-масло має ідеальну структуру молекул, як в твердого темперованого шоколаду. Розтоплена маса, в яку ми додамо мікріо, буде наслідувати його ідеальну структуру і швидко затемперується. Мікріо нам потрібно зовсім мало – 1% від маси шоколаду. Тобто на 1 кг, на наші 300 г глазурі це 3 грами мікріо.
Якщо у вас немає ювелірних вагів, підкажу, в одній чайній ложці без горки 1,5 грами мікріо, а 3 грами будуть в двох чайних ложках без горки. Якщо покласти більше, це не нашкодить, але не варто, тому що мікріо – дорогий продукт. В деяких рецептурах пропонується не 1, а навіть 2%. Температура в приміщенні для темперування повинна бути до 22 градусів. Розтоплюю шоколадну масу на водяній бані, молочний і білий до 40-45, чорний до 45-50. Вам знадобиться термометр, гольчатий чи безконтактний пірометр. А за необхідності попередньо подрібнюю шоколад, адже можна брати не тільки калети, а й моноліт або плитки. Але обов'язково плитка повинна бути на какао-маслі, без пальмового жиру, без гідрогенізованих рослинних жирів. Посуд повинен бути ідеально сухим. Ставимо шоколад на киплячу водяну баню. Вода не повинна торкатися верхньої чаші, щоб не перегріти, гріє сам пар. Користуюсь силіконовою лопаткою, вона пластична, добре прилягає, тому нею зручно згрібати шоколад зі стінок. Весь час помішую, щоб не було перегріву. Тримаю водяну баню на невеличкому вогні. Знімаю за 2-3 градуси до потрібної температури, бо металева ємність сама віддаватиме тепло ще якийсь час. Охолоджую активним перемішуванням до 34 градусів. Всипаю мікріо, працюємо лопаткою, щоб він розчинився. Доводимо до робочої температури. Молочний – це 29-30, білий 28-29 і чорний 31-32. Тепер можна працювати. Кладу заготовки з начиненим чорносливом, не весь зразу, постільки, щоб цукерки вільно обмакувались і не торкались одна одну, не злипались. Обвалюю, виймаю щипцями на пергамент. Без пергаменту буде прилипати. Щоб працювати з другою партією заготовок, потрібно підігріти нашу глазур до робочої температури на паровій бані без вогню, адже дуже легко перегріти. Цукерки можуть застигати всю ніч, щоб точно і якісно. Потім кладу в формочки і в коробку. Всім бажаю смачного, порадувати подарунками ваших близьких. До скорої зустрічі!